Зима без снігу? Не біда, є безліч ідей, щоб зробити її цікавою.
Гуляйте на свіжому повітрі, природа взимку не менш красива навіть без снігу. Займайтеся спортом. Та й просто дихайте, відпочивайте на дворі.
Створіть затишок вдома. Попийте чайку або кави, почитайте книгу. Якщо не читаєте, то подивіться просто фільм. Знаєте, що ви можете також зробити взимку? Позайматися творчістю, навчитись малювати, розвивати свої різні хобі. Просто творіть, виконуйте, робіть. Надіюсь, я тобі трохи допоміг зі своїми порадами, які пропонував в цьому відео. Бажаю тобі гарно провести зиму та всього найкращого. Дякую за перегляд.